Давай подивимось настрої після цього і настрой на подальше, на подальший, ну, батл, ну це битва.
Угу. Важко воно нам, звісно, йде. Важко нам іде з тими перемовинами. Дуже медленно і важко. І да, тут частково, мабуть, ЗМІ кажуть правду, тому що основна торгівля йде навколо дому. Давай так. От коли заявляють, що основна проблематика перемовного процесу стосується землі, ну і оцієї історії, да, карта дому перевернута, оце дійсно це те, що викликає рицаря мечів з обох сторін. Тобто це те, що є от прям, знаєш, сутичковою історією. Дуже важко знайти порозуміння, але добилися хоча б перевернутого туза мечів, тобто вийшли, знаєш, не на ножах, хоч якось, вийшли з якоїсь обмеженої позиції, трохи вийшли з обмеженої позиції. І на перспективу того всього, да, у нас все ще полишається важка історія, бо ми в дев'ятці жезлів, але ми хоча б бачимо якусь трійку пентаклей, да, як поступову роботу, хоч якусь, знаєш, типу, ну, хоч якийсь процес іде. Він мінімальний, він дуже хиткий, дуже хиткий, прям супер хиткий. Але він хоч якийсь є. Він хоч якийсь є. Чи є тут натяки в картах на болісні прийняття рішень? Да, по перевернутій дев'ятці мечів є, все одно. Все одно. Комунікація зі світом, вона все одно <clears throat> для нас будь-яка, так або інакше болісна. Але тут, знаєш, як там, чи є хоч якийсь зазор на торгування? Ну да, хоч трохи.
У вівторок Віткофф має з тим, що погодили, їхати до Путіна, до Москви. Давай спробуємо в цю зустріч, в результати цієї зустрічі і настрій там зазирнути.
Угу. Ну, дивись, у публічному просторі буде, як би м'яко, да, м'яко виразиться, трошечки трандьош таки, я хочу сказати, зовсім інше некультурне слово.
I'm glad to see you. Обнятися.
Починаються заяви будуть ілюзорними. Про те, що, боже, ми суперпродуктивно попрацювали, невероятно продуктивно, ми вже там половину утвердили, половину затвердили, п'яте, десяте. Насправді це ілюзорна заява, яка не буде мати жодного стосунку до реальності. А Росія не планує відходити, треба розуміти. Вона не планує відходити кудись. От у чому проблема. Це перший момент. Не планує вибирати програшну позицію зі свого боку. Не планує. Єдине, на що Росія може зі скрипом погодитися, це на перевернуту вежу. Це якщо запропонують режим тиші, знаєш, якийсь умовний, вони можуть зі скрипом сказати, ну ладно, стрілять не будем. Ну, київський же режим обязательно нарушит, нарушит. Одно це, от, знаєш, оця хрень.
От, тобто вони оцю історію, вони, ну, типу, не хочуть. Вони будуть намагатися гнути історію по перспективності того, що вони рицарі Пентакли, в них буде достатньо ресурсу, щоб повзти далі. Вони будуть гнути цю лінію, це буде їхній аргумент. Будуть тиснути на те, що ми знаходимося у дев'ятці жезлів, типу, подивіться, вони і так тут пожовані і так далі. Але для них не зовсім, давай так, для них також не зовсім вигідні умови, тому що вони вже знаходяться в позиції сімки мечів. Тобто в них вже пропадає ресурси, це, скоріше за все, про санкційну історію. І да, вони затягувати час можуть, тільки тоді вони стають перевернутим королем Пентаклей. І вони будуть намагатися продавити. Для нас це перевернуте правосуддя, для них воно пряме, тобто своя лінія. Ти зрозуміла? Типу, це от, знаєш як, велика проблема полягає у тому, що той перемовний процес, який зараз іде, він іде не тристоронній, а він іде, знаєш, одна компанія з однією поговорила, поїхала, поговорила з цим. Тобто коригувати мирну угоду без Росії, яка просто скаже, а, отут тут ви пункт не прийняли, все, ми нічого не хочемо знати, ну ти поняла, це от тупо, ну, затягування часу. І це, ну, величезна, величезна проблема. Тобто це не група трьох сторін, да, якби де всі всілися і починають конструктивно говорити. Ні. Ні, і це опять срали, мазали, всім показували, але ж заяви будуть зовсім інші, понімаєш? Хоча конфлікт внутрішній і в них, знаєш, типу, не зовсім легкі перемовини. Ну, всі позаявляють, звісно, що супер легко все далось, понімаєш? І все, майже все погодили. Прямо от почти совсем закончила. Ага, звісно, коли ще, блін, даже не почали нормально.
А як тобі далі показує все ж таки перемовний процес? Чи є десь на обрії перехід в якийсь конструктив? До речі, з приводу тягнення часу, сьогодні ми записали випуск з астрологом Анною Вергелес. Найближчими днями його опублікуємо, і вона каже, потрібно як мінімум до другої половини грудня Україні потягнути час, бо зараз просто треш, а не період для от всяких підписання фетисків.
А у нас воно так і випадає. У нас же гострополітичний період, і скандали, і оці всі історії, воно десь до середини грудня повзе. Ти зрозуміла? Типу, ми раніше і не вирішимо ніяких питань. Ну, давай відверто. От, і навіть якщо зараз запустився, давай так, чи є оцей перемовний процес, який ми зараз бачимо, в принципі, вже конструктивніший, ніж попередніший, да, є. Чи він є хоч якось обнадійливою точкою, яка в перспективу, нехай на наступний рік може дати якісь уже плюс-мінус суттєві результати, да. Чи може цей перемовний процес закінчитися, там, наприклад, хоча б намаганням зупинки вогню, там, тимчасовою якоюсь паузністю? Да. Тобто це перше, що ми можемо побачити, як вихлоп, знаєш, цього перемовного процесу. Але все одно вся конструктивна історія, воно оце тягнеться як собача пісня, аж туди весна, ти поняла, 26-го, все одно, як не крути, воно, на жаль, не приймається ось так от. Ти поняла? От не приймається. Да, воно випадає в зазор як початок кінця.
в який можуть хоч щось уже прийняти зараз до Нового року, там, наприклад, я ж кажу, хоча б там зупинку вогню, наприклад, да, як тестову історію. Але ж воно таке крихке, і воно випадає постійно таким крихким, де знову, понімаєш, вони самі підірвали собі сарай на кордоні, сказали, що це страшні укронацисти, і опять все по новой, понімаєш, що це от, ну, от якби отака от бідося у нас. Так, важливі події на грудень. Знову щось таємне стає явним, знову якісь скандали і політичного характеру, в тому числі і для нас, і не тільки для нас. Тому у нас ще поки несеться, як мінімум половина грудня точно несеться всяка весела і так далі. Якісь не зовсім приємні, не до кінця прийняті рішення. Це, скоріше за все, в питанні, знову ж таки, в питанні, да, оцього всього перемовного процесу, де наче щось і погодили, але не до кінця, і прям бумажка не зовсім підписана, да, але наче і перспективи є, але ну такое, ви поняли, якби, да, що воно, ну, що воно таке. І знову натяк на те, що, можливо, вежу зроблять перевернутою, як момент обстрілів, знову там режим тиші, але воно дуже хитко, ви поняли, дуже хитко. По-перше, може і не, як, може і не проканать, не погодиться ніхто, по-друге, можливо, його там порушать через 2 дні, умовно. Ну, от ви зрозуміли, тобто із важливих якихось новин. Зараз ще подивлюся, що тут із важливих новин зараз. Так, підписання якихось документів виробничих. І ми підписуємо якогось диявола по виробництву, пов'язано з нашою територією. Можливо, чи заключимо якусь зділку з кимось, там, не знаю, на будову якогось виробництва на території України, там, перспективу чи зараз. Ну, це важлива, коротше, новина. Типу, важлива новина. У важливих новинах вона якось так. Тому знову в мене сипляться інформаційні скандали. От знову інформаційні скандали. Тут, до речі, може бути натяк на Трамп-Китай, тому що король кубків комунікує з королем Пентаклей і тут з королем жезлів, тобто Трамп з кимось постійно трандить, щось залишається за кадром у тіні, про щось він тут заявляє, про якісь обнулення якихось стосунків. Коротше, може бути ще отаке, от, знаєте, перемовна, ті поїхали до тих, всі поїхали до цих. Ну, коротше, оця вся каламуть нас очікує. Так, гарні новини. А то у нас все з вами сипеться таке, що попало, коротше. <laughs> Надо что-то позитивне вообще в этой жизни.
Так, ми в захисній позиції. Це в гарній новині. Це в гарній новині, що ми в захисній позиції. Тому, можливо, оцей тиск від РФ ми з вами героїчно все-таки втримаємо. Як позитивна новина, ви зрозуміли, типу, тобто воно плюс-мінус, тут воно плюс-мінус нормально, як позитив. Не без якихось певних втрат, але все одно. Це перший момент. Так. Знову у нас якісь тут політичні скандали з можливими ув'язненнями когось.
Ого.
Не знаю, може там когось або посадять, або нового якогось когось викриють, обмежать когось. Ну, коротше, щось у нас тут опять несеться. Опять несеться. О, і тут у мене профігурувало для нас перспективний договір. І в хороших новинах диявол з перспективою. Тобто, да, скоріше за все, щось там підпишемо перспективне. Я маю на увазі ресурсне, да, саме ресурсне. Для когось трійка мечів. Не в українському просторі. Український простір несе комусь трійку мечів. Може, когось грохнем з вами за грудень важливого, бо у гарних новинах. Може, хтось трошечки того, сходить на концерт до Кобзона чуть-чуть. В один кінець. Зараз.
Маємо запрошення.
Да.
Треба вручити адресату.
Угу. Так. І знову якісь балачки, перемовини, знову диявол у гарному цьому, ну, в нормальній позиції. От, в нормальній позиції. Ну, якось так, якось так. Наче поки все із гарних новин. Ну, тут вежа для Росії, це теж класна новина, понятно, це ми не припиняємо по ним довбать і результативно, що нас не може не радувати. Ну, от приблизно така картинка.
А ви вже підписані на наш канал? Якщо так, то я вам дуже дякую. Якщо ні, то просто зараз натисніть дзвіночок, натисніть лайк, прокоментуйте. Для нас це дуже важливо, так нас стає більше. Дуже вам дякую.